А, цей запах, запах нової машини. Оп, коли отак можна зробити. Кайф. Всіх вітаю, дорогі глядачі Автотеми. І сьогодні тема покупка авто. Наразі покупка авто з салона. Це така чудова, такий чудовий момент, який я бажаю пройти кожному українцю без виключення, тому що ми гідна нація, ми, е, має, має кожен українець дозволити собі таке, і щоб це не було розкішшю, щоб це було нормальним принципом життя. Тож, які нюанси при покупці авто з салона виникають зараз? Давайте я вам все детально розповім. В всіх деталях, всіх подробницях, всіма підводними камнями, щоб ви були в курсі, щоб, йшовши, купуючи собі автівку, знали, до чого готуватись і які нюанси випливуть вас в етапі. Тож, поїхали розбиратися. Ну, крутяк, да, як воно ж все ще в пленочки, ще все скрізь наклеєно. Ще, як то кажеться, мушка тут не сиділа, а воно твоє, да? Ні, це круто, дійсно, авто з салону це зараз вже більш доступніша опція, особливо зараз ці кредити під нуль цілих нуль один відсоток. Ну там теж є нюанс, зараз я про них розповім. Все чудово працює. Е, давайте поетапно розкажу, як все, ну, як все це працює, да, вибачаю за тавтологію, но для начала ви маєте оприділитись з авто. Вибрати авто, підшукати під ваш бюджет, це все зрозуміло. Да? Ви вибираєте, наступним кроком їдете і дивитесь його. Я всім раджу, рекомендую прямо так настойчиво їхати і дивитись авто. Тому що буває авто класне, всі характеристики чудові, ви сідаєте, а воно не твоє. Ти не можеш на ньому нормально їхати, ну, не так комфортно, як хотілося б. Перед покупкою раджу всім тест-драйв. Не лініться тест-драйвити. Не бійтеся, що вам там в салоні не дозволять, все дозволяють. Якщо ви замовляєте авто в дорозі, бо таке теж дуже часто трапляється, знайдіть точно таке саме авто по Україні в іншому салоні, просто сходіть на тест-драйв, прокатайтеся, сядьте, поклацайте все, подивіться, чи воно вам підходить, чи не підходить, чи вам зручно, чи вам комфортно. Бо, ну, якщо береться така річ, зрозуміло, це не на один, не на два, не на три, не на п'ять років. Да? Це на дуже великий час і за немаленькі кошти, тому не нехтуйте тест-драйвами. І, до речі, ви знали, навіть якщо ви купляєте новий автомобіль і у вас на нього повне каско, все рівно потрібно оформити ще додатково поліс О С П В, тобто автоцивілку. І зручно це і комфортно зробити, звісно, в Hotline Finance. Заходите, вибираєте «Моя автоцивілка», додаєте авто після реєстрації, купуєте поліс і все, їздите без проблем, ніхто вас не зупиняє, не штрафує. Тому що чотириста двадцять п'ять гривень кожен раз, як зупинять, трошки жалко віддавати. Да? Ну, страховка виявиться дешевшою. А якщо, не дай Бог що, то, звісно, повна відповідальність на вас.
Е, до речі, Hotline Finance додали нову функцію. Якщо ви в них купуєте поліс і вам приходить там штраф за перевищення швидкості, да, ваше авто вже в них в базі, то ви можете прямо в цьому додатку з п'ятдесятивідсотковою знижкою швиденько сплатити штраф, тобто зробити це швидко, від вас відразу проінформує і сповістить. Тож, користуйтесь, а я розповідаю далі. Тож, вибрали авто, пройшли тест-драйв, сподобалось, зійшлись в ціні, все домовились. Наступний нюанс саме цій ціні заключається, що зараз кожен тиждень автівки дорожчають. Після нового року електрички стануть дорожчі на двадцять відсотків, бо вводиться податок. А до нового року також кожен день дорожчають, тому що змінюється курс долара, курс долара до юані, якщо це китайське авто, да, з Китаю. А зараз дев'яносто відсотків женеться або з Америки, або з Китаю. Все, третього не дано. І дивіться такий нюанс, що договорившись про одну ціну, якщо прийти в автосалон через місяць, можна вже застати то саме авто на п'ятсот доларів дорожче. Тому раджу всім при тому, якщо ви вже сто відсотків от вирішили, що будете купляти, внести невеличку заставу, і тоді вже ціну ніхто не має права підняти, бо ви вже його для себе якби забронювали. До того моменту, поки застава не внесена, відповідно, ніхто вам знижок робити не буде. Якщо ціна піднялася, то вже будете купляти по новій. Як показала практика, кожен місяць на двісті, триста, п'ятсот доларів автівки, на жаль, дорожчають. От така от ситуація. Далі пішли, розберемося, що там з документами. Автівку вибрали, протестували, все сподобалось. Віддаю вам ключики. Далі йде процес оформлення. Зрозуміло, це авто з салона, його потрібно оформляти, його все. Тим більше, якщо авто береться в кредит, то і відповідні кредитні контракти потрібно заключати і з банком, і з автосалоном також. Перше, що розраховується, це рахунок. Прийшовши в автосалон, відразу вам, після того, як ви вибрали авто, менеджер, доброго дня.
Доброго дня.
От, наприклад, менеджер Сніжана з автосалона ес ка ем один зараз нам детально розповість всі нюанси і всі процеси оформлення, от перед покупкою оформлення, щоб кожен, йшовши, знав, що з собою нести, як то робити і як то все відбувається. До речі, широкий вибір електрокарів завжди в наявності. Можна прийти, прям поїздити по всій Україні, доступні можна знайти в автосалоні ес ка ем один. Доступні ціни, повна гарантія, велика наявність різних машин по всій території України є відділення ес ка ем один. Сніжан, що саме перше виписується, от як вже вибрав авто і от починаєш процес покупки?
Коли ви вже вибрали авто, ви розумієте, що ваше авто ви хочете купити в кредит, ви проговорюєте спочатку, опять же, в кред-, про кредит в банку. Якщо вам говорять, що у вас все окей, і можете, можемо оформлювати угоду робити, саме перше, що ми робимо, ми виписуємо рахунок для того, щоб ви його занесли.
Можна покажу.
Так, звичайно.
Виписується рахуночок для того, щоб його занести в банк, щоб банк по ньому вже порахував усі відсотки, усі деталі кредиту і все інше.
Так, банк дивиться, бере цей рахунок і надає нам гарантійний лист, в якому вказуються вже самі умови, угоду, яке має, яка має бути відбутися вже з клієнтом, з нами і з банком, який обрав клієнт.
Після того, як ви отримали рахуночок на руки, банк вам все погодив. Е, ну, давайте так, не в якості реклами, зараз розповім трішки свою ситуацію. Наприклад, мені Приватбанк погодив під нуль цілих нуль нуль один відсоточок, тобто переплата зовсім мінімальна, але з нюансів, я обіцяв все з нюансами, що е, відразу ти маєш купити повне каско, а це шість відсотків від вартості авто. На секундочку. Но тут вже сам кожен собі вирішує, чи готовий він ту каску купляти. Я б, наприклад, якби купував нову автівку, то я б каско, напевно, купував би навіть і так, щоб бути застрахованим, бо все-таки нова річ, але це вже кожен сам собі вирішує. Но при кредиту з банку це обов'язкова умова. Тобто з відсотками вам не набігає майже нічого, а от повне каско трішки влітає в копієчку. Але, я ж кажу, то твоя страховка. Далі, виписали ви рахунок, банк вам надіслав гарантійний лист, це вже означає, що машинка пішла в покупочку.
Гарантійний лист. Да, ми можемо запускати весь процес повністю. Далі ми робимо договір купівлі-продажу,
Договір куплі-продажу. А де договір?
який підписується з нами і з вами, і надається вже в банк.
Ну, це звичайний договір куплі-договір, який надається і на коли машину купуєш,
Звичайний договір, так, кредитний. Звичайно, звичайно. Коли машину купуєте за власні кошти, договір купівлі-продажу,
коли навіть беушну машину купуєш, такий самий договір купівлі-продажу. Ну, тобто це вже далі пішла звичайна процедура.
так,
Далі, з нюансів, будьте готові. Е, курс долара, всі ж машини рахуються в доларах, все ми до цього звикли.
сто відсотків.
Курс долара рахуйте той, по якому вам банк продає е, валюту, тобто продажний курс долара. А доларами розплатитись ніяк, все через рахунки, все офіційно через банки. Тому, якщо ви купуєте долари, потім їх продаєте, то ви два рази тіряєте на конвертації.
Втрачаєте, так.
Тому краще збирайте в гривнях. <laughs> Ні, ну це з нюансів, як і обіцяв, зі всіма деталями, то тут будьте готові, щоб тут читати по сорок два, а то й ще й вище. Е, далі. Е, Оплатили, і далі ваша, якби, на цьому ланка предоплатна закінчилась. Ви виписали від себе всі документи.
Ну, ви вносите аванс.
Да. Потім пішла вже чисто ваша процедура, яку ви вирішуєте з банком, якщо це кредитне. Якщо не кредитне, то вносите кошти на автосалон, і все, і машинка ваша сіла і поїхала.
Рахунок
Якщо кредитні, то ви домовляєтесь з банком, за який час ви вносите першу суму. Якщо хочете під нуль цілих нуль один відсоток, це все треба не менше шістдесят відсотків. Не.
п'ятдесят.
Ні, за п'ятдесят не дають нуль нуль один.
Дають.
Ну, не всім. Е, да. Далі е, вносите аванс, це означає, що вже машинка за вами забронювалась. Так?
сто відсотків, так.
Без авансу, навіть з цими всіма документами, вона ще,
Ніч, нічийна. Вона наша. <laughs> Компанії.
вона ще ваша, і, і якщо довгий час не буде вноситись оплата,
Компанії. Бронь не, бронь ставиться тільки тоді, коли ви вносите аванс.
угу.
От тоді вже бронюється під ваше авто.
Ваша автівка заброньована після авансу. Тож, після того, як з банком вже ви внесли першу суму, там п'ятдесят-шістдесят відсотків, ви їдете, підписуєте договір, і на протязі того самого дня банк переказує остальну суму зазвичай на магазин, і ви вже можете їхати забирати автівку. Як вже прийшли всі гроші, як вже все остальне. Яка процедура по купівлі далі?
Ну, ми знову ж робимо договір купівлі-продажу, ми його вже робимо в трьох екземплярах. Для вас, для нас і на МРЕО вже ті, що йдуть документи. Все робиться в трьох екземплярах. Е, договір купівлі-продажу робиться. Робиться далі видаткова накладна на автівку. Далі робиться акт прийому передачі на автівку. І фінішна заключна пряма – це у нас уже акт огляду реалізованого транспортного засобу, де повністю вже авто.
Типу, ти передивляєшся перед покупкою, чи там немає ніяких нюансів,
Ну, звичайно, звичайно. Ви оглядаєте авто, якщо воно вас все, все влаштовує, ми звіряємо ВІН-код, ми звіряємо з е, сертифікатом відповідності, звичайно, по, для авто. Ми все звіряємо ВІН-код авто, ВІН-код на сертифікаті, на документах, передивляєтеся всеньке авто, і тоді вже підписуються всі документи.
і машина вже твоя.
Так, після...
А якщо, не дай Бог, щось не зійшлося?
Слава Богу, тьфу-тьфу, в нас такого не було, все сходилося, все добре, але можливі бути нюанси, якісь там щось, не дай Боже, з машиною, це все вирішується, може обмінятися, може бути, це все вирішується, але це...
Такого ще не було.
Ні, ні.
В автосалоні ес ка ем один таких нюансів ще не було. Тому це ще один привід до них звертатися. Оплатили.
Підписали, оформили, отримали. Звірили він-кодики, передивились все, чи так, чи не так, наявність, комплектацію, е, повідкривали все. Не лінуйтеся, не лінуйтеся, це ж ваша автівочка, всім хочеться отримати її якнайшвидше. Но перед тим, як отримати, все передивіться. О, дивіться, тут ще навіть щось в комплектації йде, зарядка, такі собі коврики, але вони є на перший випадок. Е, накачка для коліс, ну і знак аварійної зупиночки. Все перевірили, підписалися, сіли і поїхали. Отакий процес авто, покупки авто, отакі нюанси. Е, це перший. Зміна ціни. Кожен місяць майже ціна міняється і, на жаль, не в кращу сторону. Після нового року буде значне подорожчання на електрокар. Другий. Курс долара, якщо у вас в валюті, то знайте, що по тому, якому ви здаєте перекупам, це не буде та сама ціна, треба ще докладати тридцять-сорок копійок до кожного, до кожного доларочка, бо тут рахують по закупівельному. Ну і третій, це вже нюанс банка, що якщо ви берете в кредит, то там повне каско, від нього також нікуди не дітись, щоб це не було для вас таким неприємним сюрпризом, то знайте, до чого бути готовим. Тож, бажаю кожному пройти цей шлях покупки нового авто. Незважаючи на усі ці нюанси, в загальному нове авто – це є нове авто, це, ну, воно твоє, ти ще ніхто на ньому не їздив, ти знаєш його історію, що не було там ніяких форс-мажорів, що воно не зварене з двох, трьох, чотирьох, п'ятьох. Нове є нове, да? Тож, бажаю кожному пройти цей шлях, щоб у вас в житті був цей чудовий момент покупки нового автомобіля. А ми на Автотемі будемо розбирати всі ці нюанси, як з новими автівками, так і старими, так і всякими разними, якими тільки можна, щоб вас проінформувати, дорогі мої водії. Тож, до зустрічі на дорозі.